Жоржини – це дивно красиві, яскраві, святкові квіти. Вони починають цвісти в липні і продовжують радувати своїми пишними фарбами до кінця вересня, а іноді навіть до початку жовтня. У п'ятдесяті і шістдесяті роки минулого століття жодне літнє торжество, будь то весілля або ювілей, не обходилося без величезних букетів з жоржин. А першого вересня школярі несли своїм вчителям ці квіти разом з гладіолусами, упакованими в целофанові конверти і перев'язаними яскравими стрічками. Але вже в сімдесятих роках популярність жоржин пішла на спад. Вони поступово зникли з сільських палісадників і дачних клумб. Їх місце зайняли інші багаторічні квіти, які стали доступні кожному садівникові. Жоржини дуже красиві, але при цьому вкрай теплолюбні. Адже їхня батьківщина – тропічні країни Південної Америки, звідки їх завезли в Європу близько чотирьохсот років тому. Через холодні і снігові зими в більшості регіонів України жоржини не можуть пережити зиму у відкритому ґрунті. Тому щоосені їх бульби потрібно викопувати, обробляти і дбайливо зберігати до наступної весни, щоб знову висадити в прогріту землю. Зараз жоржини знову входять в моду. Завдяки роботі українських і зарубіжних селекціонерів з'явилося безліч приголомшливих сортів цих квітів з неймовірними формами і кольорами. У минулому році відомі французькі ландшафтні дизайнери навіть назвали жоржин квіткою року. Без нього тепер не обходиться жодна літня композиція. Інтерес до цих квітів зростає і серед українських садівників-любителів. Жоржини відносяться до сімейства айстрові і досить невибагливі в період цвітіння. Однак їх викопування і зберігання можуть викликати деякі складності, особливо у новачків. Найважливіше провести викопування вчасно. Якщо викопати бульби занадто рано, поживні речовини не встигнуть перейти з стебел і листя в коріння, і на наступний рік квіти будуть слабкими і непоказними. Якщо ж запізнитися з викопуванням, бульби можуть підмерзнути, що призведе до хвороб і гниття. Неправильне викопування і підготовка до зберігання можуть привести до того, що бульби просто не доживуть до весни. Тому сьогодні я детально розповім, коли і як правильно викопувати жоржини після закінчення цвітіння. Про історію жоржин, їх біологічні особливості, посадці і догляді я вже розповідав в одній зі своїх статей. Сьогодні ж поговоримо про те, що робити з цими рослинами, коли вони відцвітають, і як правильно підготувати їх до зимового зберігання. Хочу заспокоїти початківців-садівників, викопування і зберігання бульб жоржин не така вже складна задача, якщо робити все правильно.
Давайте розберемося у всіх деталях. Головний сигнал до початку викопування – перші заморозки, після яких надземна частина рослини стає м'якою і млявою. Але важливо враховувати і кліматичні особливості різних регіонів України. Коли викопувати жоржини в різних областях. В останні роки клімат змінюється, і в багатьох регіонах зими стають теплішими. Проте, краще дотримуватися перевірених термінів. У центральних областях формування бульб завершується до середини вересня. В цей час вони набирають максимум поживних речовин. Рослина сама підказує, що готове, листя починає сохнути і виянути. Якщо осінь тепла, не поспішайте з викопуванням. Дайте поживним речовинам повністю перейти в бульби. Оптимальний час з початку до середини жовтня. У західних областях клімат більш вологий, тому важливо ретельно стежити за умовами зберігання. Терміни викопування приблизно такі ж, як і в центральній частині. У східних областях осінь настає раніше, і заморозки можуть вдарити раптово. Якщо це станеться, бульби можуть почати проростати, намагаючись врятуватися, але такі рослини довго не проживуть. Тому викопувати їх потрібно протягом одного-двох днів після перших морозів. У південних областях літо довге, а осінь тепла. Тут жоржини можна викопувати в кінці жовтня або навіть на початку листопада, якщо погода дозволяє. Цікавий факт: сорти з темними квітами потрібно викопувати раніше, потім червоні, а білі і блакитні – останніми. Як правильно викопувати жоржини? Перед викопуванням зріжте стебла, залишивши близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів. Акуратно обкопайте кущ лопатою, відступивши від центру на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, щоб не пошкодити бульби. Не тягніть рослину за стебло, це може пошкодити коріння. Підкопуйте і обережно діставайте бульби разом з грудкою землі. Обтрусіть землю і розкладіть бульби під навісом на мішковину або папір. Через пару годин можна приступати до обробки. Видаліть тонкі корінці і обробіть місця зрізів розчином марганцівки. Якщо на бульбах з'явилися паростки, акуратно їх видаліть і теж продезінфікуйте. Після цього промийте бульби під проточною водою і потримайте дві години в слабкому розчині марганцівки. Потім просушіть їх в сухому приміщенні при температурі плюс п'ятнадцять-шістнадцять градусів протягом десяти днів.
Кращі сорти жоржин. Серед величезного розмаїття сортів я виділив кілька найкрасивіших і надійних. Крупноквіткові. Санта Клаус. Едванс. Артур Хамблі. Авіньйон. Сенсація від Ото. Декоративний. Блакитноокий. Закохана Дарина. Пасодобль. Сузір'я Меро. Кактусовий. Мовчазна Фоллі. Алоха. Фрикволет. Помпонні. Сонячний хлопчик. Ліпома. Напівкактусові. Кеннемер. Вогняна пташка. Мініатюрний. Пабло. Рів'єра. Ці сорти відмінно підходять для українського клімату і будуть радувати вас яскравими фарбами все літо. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам зберегти жоржини до наступного сезону. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях.